Вітаю всіх зі столиці Албанії. Знаходжуся в місті Тірана, знімаю звідси свої відео. Сьогодні буде такий досить жіночний влог про шопінг, про розмови, про їжу. Отож залишайтеся на каналі, приємного перегляду. Добрий раночок. Вже звикаю до виду з балкона. Взагалі так обживаюся. У мене тут котики кричать під вікном. Вночі був дощ, судячи з вологого асфальту. Мені трохи незвично, що пральна машинка тут на балконі. Якось, коли почався дощ, в мене внутрішньо дискомфорт був, типу ж, а машинка ж на балконі, техніка, сирість. Але, наскільки я знаю, в Іспанії, наприклад, у багатьох людей теж на ось таких відкритих лоджіях стоять пральні машинки, ніхто не париться. Ну і тут далеко до дощу цій машинці, тому, може, і не так страшно, як здається. Просто не звикла відмінності. У мене тут будівництво, вже зраночку там щось шуршать. Ось так. Рибкою смаженою пахне, хтось там вже готує щось. У мене сьогодні в планах купити продукти знову. Я тут не закупаюсь наперед, тому що хочеться купляти свіже і швидко готується та сама риба. Вона тут кожен день продається свіжа, тому отак день в день беру. Може, з одягу щось гляну, хочеться мені якусь кепку купити. Або капелюх, не знаю, щоб щось від сонця було, бо тут вже так припікає, в мене вже лоб встиг загоріти на сонечку. Користуюся перед виходом кремом з SPF сонцезахисним, тому що тут все серйозно в цьому плані. Тож потрібен якийсь захист. З догляду у мене зараз ось такий крем, придбала його вже тут, в Албанії, в Тірані. Шкірі не вистачає зволоження, отож взяла ось такий з гіалуронкою. Фірму цю не знаю, здається, зроблено в Німеччині. Поки тестую. У мене вже тут з'являється нове коло спілкування. Мій новий дружок Вовчик. Вовка. Вовка. Вовка-бандит. Приходить в під'їзд під мої двері і кричить. Мабуть, що попередні гості квартири, де я живу, його підгодували. Тому що приходить він, мені здається, під мої двері. А я його <laughs> не чекала там. Ага. А ти сам прийшов. Так виглядає зоомагазин тут.
Тут люблять пташок заводити і ось так їх продають. Є ще тут кролик, на якого мені важко дивитися. Ну, інша країна, інші порядки. А ось такі клітки з пташками тут навіть на деревах вішають на вулиці. Свої порядки. Ось що мені одразу треба знайти, коли прямую до нової країни. Шукаю поштове відділення, надсилаю вітаннячка, листівочки в нашу рідну Україну. Зараз впоралася. Це було не дуже легко, тому що в одному відділенні не відправляли відправки, а мову я дуже погано сприймаю, можна сказати, взагалі не сприймаю. Мені сказали, шукай інше відділення, знайшла, все зробила. Перша галочка цього дня поставлена. До речі, не всі мої листівки, на жаль, доходять. Деякі македонські так і не побачили своїх одержувачів. Бабусі я на Новий рік відправляла Діда Мороза македонського у конверті, до речі, не просто листівкою, а в конверті. І він загубився. Одночасно декілька відправляла, мамі дійшло, бабусі ні. І, ну, так буває, цим і цікава пошта, бо кожне відправлення проходить свій власний шлях. І цей Дід Мороз, він насправді може ще навіть прийти, можливо, там, не знаю, влітку, і таке можливо. Зараз знову прямую в центр, хочу подивитися собі кепку, капелюшок. Загалом тут усюди її можна дивитися, ту кепку, не обов'язково йти до ТЦ. Ось що я мала на увазі, коли казала, що тут усюди все <laughs> продається. Але в торговому центрі все-таки якість кепки буде кращою, тому що на вулиці представлено, ну, такий Китай. Китай — це не погано, просто що хочу купити річ, яка довше буде носитися. Порівнювала більш дешеві кепки і більше подобається щось таке фірмове.
Але насправді то фірмове теж робиться в Китаї, просто на інших фабриках. А я вже наближаюся до торгівельного центру TOPTANI, що знаходиться в центрі міста Тірана. Наскільки знаю, раніше це був найбільший торговий центр тут у місті. Потім набудували нових, зокрема Істгейт є величезний на околиці міста. А я роздивляюся людей і дивуюся, одні роздягнені, інші ще в пальто. І от як одягатися, скажіть мені. Сьогодні за прогнозом плюс 23, а відчуваються всі 30. Трохи парить на дощ.
І у мене особисте бажання вже щось таке легеньке літнє перевдягати, адже загалом тепло, спекотно тут. В голову припікає, отож обиратиму сьогодні головний убір. Транспортом я тут ще не навчилася користуватися, окрім таксі, та й таксі неактивно використовую. Отож завітаю в цей центр, тому що він в пішохідній доступності від мене. Якщо будете в Тірані і захочете в TOPTANI, орієнтуйтеся на цю будівлю, її видно майже звідусіль центру. І, до речі, ось натрапила на український прапор, що майорів та виділявся серед інших прапорів цивілізованих країн.
І ось я біля входу. Одразу варто сказати, що тут нема більшості знайомих мені магазинів. Легше перелічити, чого тут нема, ніж те, що тут є. Тут нема Sinsay, Reserved, Zara, H&M. Тут є деякі відомі бренди. Але якщо потрібен такий недорогий одяг, то тут представлен Вайкікі, де-факто, а за всім іншим треба їхати в інший торговий центр великий, що знаходиться майже за містом.
А тут так багато поверхів, але обирати особисто мені важко, куди зайти. Ну, будемо роздивлятися. Також тут є великий супермаркет Конад, також фуд-корнер, зокрема бар TOPTANI внизу, і на шостому поверсі найвищому вже більший вибір їжі. На нульовому поверсі одразу бачу магазини білизни, відомі бренди Кальдезоні, Тезеніс. Оминаю їх, проходжу повз Лаш та деякі інші косметичні магазини і йду в Вайкікі.
На жаль, речі тут ось так виглядають у Вайкікі. Не дуже приємно в цьому копатися, наче на ринку або в секонд-хенд прийшов. Це не означає, що я не люблю секонд-хенди, просто від магазину очікуєш, якось трошки іншого. І тут усюди так.
Усюди це в сенсі тут у Вайкікі. Можливо, це пов'язано з доступністю та популярністю магазину, велика кількість людей приходить і просто персонал не встигає привести все до ладу. Але, якщо чесно, і персоналу особливо в залі не бачу. І ось такий безлад.
Якась дуже заширока. Її там можна заліпити. Трохи кривенька. Але пірсинг класний.
Є просто блакитна, але у мене вухо стирчить. Ну що, одне завернулося, інше вивернулося. Ну, пішли в де-факто. Тут людей менше. Для мене де-факто це такий самий Вайкікі. Не дуже багато різниці бачу. Ще сюди можна додати котон. Котон, до речі, теж в Албанії є. Не в цьому ТЦ, але тут недалеко в центрі. І от ця вся компанія, вона мені здається, ну, дуже схожою. Жіноче тут на першому поверсі, треба трошки вниз. Хоча тут все впереміжку, але мені потрібні капелюшки. Ось такий рожевий. Теж заширокий, але там регулюється. Не знаю, такий коштує тут 1000 лек, тобто 10 доларів. Де-факто. Ще, може, футболки якісь нові глянуть, не знаю. Загалом, може, жіночного чогось краще прикупити, бо в мене зараз весь гардероб – це футболки. Тоді наша мені буде кепка, якщо я куплю щось жіночне. Ну таке.
Ніжний, приємний колір мені сподобався, камера його не зовсім коректно передає. Структура у цієї кепки така ніби замшева, мені здалося, що буде заспекотно на літо. Ось такі є ще моделі, але нічого тут не обрала. Потім пішла роздивлятися капелюшки, бо все ж таки думаю також свій гардероб на літо зробити більш жіночним, обрати якісь літні сукні і, можливо, підібрати капелюшок, сумочку ось в такому пляжному стилі, адже збираюся далі все-таки ближче до моря їхати, але, можливо, це варто робити вже на місці, зокрема в іншому місці, де я буду біля моря. Підіймаюсь на поверх вище. Тут у нас спортивна галерея, декілька спортивних магазинів поруч. І, до речі, раніше не звертала особливо на них увагу, а зараз розумію, що тут можуть бути класні речі не тільки для спорту, а й для повсякденного життя, як от капелюшки. Оцей мені сподобався, проте його неможливо було нормально приміряти через етикетки всередині, картонки. Я розумію, що без них ця кепка сидітиме краще. У неї приємний бежевий колір, коштує вона 23 долари, 2320 лек.
І це фірмовий Adidas в спортивному магазині. Був ще також ось такий білий варіант цієї моделі, проте тут дуже контрастний чорний логотип. Мені ця кепка менше сподобалася, хоча варто підбирати світло на літо, це факт. Потім зайшла в магазин, де представлені більш дорожчі бренди, Calvin Klein. Гарні кепки, але не дуже практичні і відрізняються ціною вдвічі, а то й втричі. Популярні тут магазини, як я їх називаю, збірна солянка, де представлені деякі відомі бренди такої середньої ланки. Мені подобається розглядати тут фасони, бувають справді стильні. А поки роблю невеличку паузу, трошки шопінг може і втомлювати, уявіть собі. І розглядаю через панорамні вікна ось такі різні види албанські, тиранські. Шумне місто галасливе, будній день, всі кудись поспішають, а я маленький гвинтик теж у цьому албанському мікровсесвіті. Хвилинка філософії.
Напевно, повернуся зараз за кепкою Adidas. Від Calvin Klein вона відрізняється лише ціною та логотипом. Жіночний одяг <laughs> я поки не вибрала, тому буду відштовхуватися від образу, який є, і доповню його кепкою такого спокійного кольору. Думаю, так. А погода тим часом різко змінюється. Я в шоці, наскільки тут в Албанії вона мінлива, то сонце, то за хвилину хмари дощ. От бачу вже, зараз на дощ тягне. Тільки ж вийду, почнеться, ну я з парасолькою. Наче й великий ТЦ, 6 поверхів, включаючи нульовий, тобто 7, да? І по факту вибрати майже нема з чого, тому що великі площі займають магазини з посудом, дитячі теж важливі магазини, звісно. Але для себе я ось не можу тут таке різноманіття знайти, як можна було б. Але це таке. На верхньому поверсі ігрова зона для дітей. Різні автомати. Ну як для дітей? Для дітей від 5 до 105. Я теж таке люблю. Вон щось з динозаврами є, я просто гляну, тут нікого нема. Динозаври. А, стріляти динозаврів чи що? Не треба їх стріляти. Ну, коротше, тут можна погратися. І тут же на шостому поверсі їжа. Фуд-корнер. Тут є Бургер Кінг. Щось, оце Нона, це як щось схоже на пузату хату. Тут лінія роздачі, і ти такий йдеш, ну як в пузаті обираєш.
Дуже гарна тут смотрова. Зараз покажу. Ну і загалом вже час і пообідати. Зараз щось буду обирати. Поїду вниз. Піцу не хочу, зайду кудись не тут, а в іншому місці. Купила цю кепку, одразу зняла етикетки і піду в ній. Вуха запхала туди, щоб не стирчали.
Я та моя нова кепка обрали заклад Home з красномовною назвою Home, щоб пообідати. Я хотіла чогось домашнього, взагалі мріяла, може, супчик якийсь замовити, чи щось таке м'ясне, щоб не готувати сьогодні це вдома. Мені принесли меню, і тут я зрозуміла, що нічого не розумію. Мені подобається меню з картинками. Тут, як бачите, нічого не було зрозуміло, але ми домовилися з офіціанткою, що мені все-таки принесуть м'яско. Вирішила обідати в місті, а ось вечерю буду готувати вдома. Купила креветки свіжі у лавці, і от ми сидимо, чекаємо наш обід з креветками. Мені принесли курку. Здивувалася мінімалістичній подачі. На Балканах люблять і салат давати, і гарнір. Тут було ось так.
Оце так ходити обідати в ресторани. Звісно, що я не наїлася тим шматочком курки. Я зайшла в пекарню і купила собі бурек з сиром за 50 лек. Ось так. Та курка в кафе коштувала 1000 лек, бурик 50 лек. Найсмішніше те, що дівчина мені пропонувала там бургер, коли я робила замовлення. І я така: о, я не хочу хліб, типу бургер, ну це ж булка, не хочу. Вибрала курку. А вона мені принесла курку і каже, може, ви бажаєте ще хліба? Ну, типу, як, ну ви зрозуміли, подати на стіл хліб. А потім така, а, ви ж не їсте хліб, щось сама там розсміялася. Бачила б вона мене зараз з буриком. Я не наїлася твоєю куркою, дівчина взяла з сиром. А я вже вдома зробила собі кави. Як мені подобається ця моя чашка. Купила її тут в Тірані. П'ю каву. Якось тут в Албанії макіято подають в дуже-дуже-дуже малесеньких чашечках. Я люблю побільше коли. Погода змінюється, думаю, таки буде дощ. Малоінформативний спіч, розумію.
Буду знімати інші відео про Албанію, де розповідатиму про цю країну детальніше. Тому чекаю на ваші запити в коментарях, що показувати. Додалася я в чат українців Албанії, побачила, що тут проводяться зустрічі українців, зокрема, зустрічаються в мафію пограти. Я ще на такий захід не ходила. Ого, коти на дахах зараз. Там вже зайшов за ріг. <laughs> Отут ходив. Отож, українці зустрічаються на мафію, там небагато людей в спільноті, десь 500 осіб у чаті, як на таке велике місто. Не знаю, хочеться познайомитися з кимось тут, щоб мати подруг, якось гуляти. Перебувати українці можуть наразі рік без реєстрації тут в Албанії. Тож, отак. Там є нюанси, там ті, хто приїхали раніше, ті, хто рік тому приїхав, вони можуть бути в Албанії до 17 вересня. Он кіт на даху. А ті, хто приїхали ось зараз, як я, в мене рік є. Я розумію, що це дивна система, але вона там логічно поки обґрунтована. У мене є посвідка македонська, я можу повернутися в Македонію, бути там і, якщо хочу, продовжити її пізніше. На літо планую побути тут, то тож треба обзаводитися друзями, знайомитися з кимось. Тому що одній, якщо чесно, ну, звісно, буває сумно і дуже не вистачає спілкування живого. Тому, можливо, скоро знайду подружку тут і будемо разом знімати якісь відео, якщо не буде вона <laughs> ховатися від камери.
А на цьому все. Цей влог добігає кінця. У нас таки пішов дощ, як відчувалося, як і планувалося за прогнозом. Тицяйте на вподобайку, мені приємно бачити їх під своїми відео. А ми побачимося у нових. Слава Україні!